Всіх вітаю, друзі! І нарешті настав день оновлення. Сьогодні покажу вам ключові моменти з оновлення, також покажу частину відоса, як я вибивав Ємеру, та в цілому плани на майбутнє, що буду робити під час івенту і як фармити рюкзачки. Падайте всі зручніше, а хто вирішив перекусити під відос, смачного. Скажу відразу, як вийшло оновлення, я відразу поїхав в тюнінг-салон, щоб затюнити ось цього 911-го. Так, він в мене вже давненько лежав, і я накинув на нього просто зовнішній пакет тюнінгу. І ви просто подивіться, як він виглядає красиво. Ми вже змінили і колір, і фари пофарбували. Обійшлося мені все в 3 мільйони. Зовнішній тюнінг взагалі коштував дуже дешево, в районі 200-300 тисяч. Тож, братва, ось такий апаратик ви бачите перед собою. Ну, це дуже крута машина, як на мене. Я вважаю, що ця машина виглядає, ну, на 10 з 10. Навіть не 10 з 10, а 100 з 10. Це, напевно, одна з самих найкращих тачок з зовнішнім тюнінгом, як на мене. Я не кажу про неї технічні характеристики, як вона їде і які тут деталі стоять, а саме виключно за зовнішній тюнінг, тому що тачки є зараз і швидші. І зараз давайте поговоримо про велику проблему, яку стикнулись ви, особисто гравці, які прокинулись вранці в п'ятницю і побачили, що їхня тачка почала їхати медленніше. Що ж трапилось, братва? Трапилось все дуже просто. Пофіксили саме деталі. Зараз ми заспавнимо будь-яку машинку і поїдемо на тюнінг, наприклад, КС-очку, і заодно послухайте звуки КС-ки. Ось такі отстрільчики в ній, братва, звуки просто двигуна не хочу голосно робити, але я надіюсь, ви почуєте. В цілому виглядає круто, мені сподобався дуже новий саундпак для тачок, звучить дуже красиво. Тож заїжджаємо на тюнінг і бачимо, що в внутрішньому тюнінгу ось ці всі детальки стали в рази менше давати характеристик. Наша всім улюблена багована трансмісія, яка давала багато розгону, пофіксена. Тепер це все не так працює, але не варто засмучуватись, тому що зробили ідеальний баланс, як на мене. І далі, я думаю, буде краще, тому що обіцяють систему тюнінгу адаптувати більш краще і буде цікавіше. Тож будемо очікувати від розробників новин. Також в кольорі кузова пофіксили нарешті ось цю штуку. Тепер вона ідеально фарбує, тепер можна налаштувати колір прям максимально цікаво. Тепер нема ніяких глюків. Колір відображається відповідно тому, там, де ти проводиш. Машинки стали трошки повільніше, але тепер на них цікавіше їздить, тому що у вас нема на сервері тепер 500 тисяч машин, які їдуть 400+. Скажімо, роду, це ідеальний баланс для того, щоб ці тачки цінились інші. Було багато Феррарі, які їхали просто 400+ і коштували дуже дешево. Це, як на мене, ненормально. І я повністю підтримую розробників те, що пофіксили максимальну швидкість на більшості машинок. А тепер давайте, братва, перейдемо до моменту, як я крутив рулетку з Гімерою і скільки я на це грошей витратив. Попереджу відразу, що відос трошки пошкоджений, тому що він був відновлений. Під час запису у мене вімкнулося світло і відос втратив певну якість. Тож падайте зручніше, приємного перегляду. У нас додали, братва, ось таку прекрасну рулеточку.
І зараз ми покрутимо десь на мультів 50, я думаю. На мультів 50 покрутимо. Я думаю, що постараємось щось вибити. Понятне діло, що, дай Боже, повезе, виб'ємо раніше Гімеру, дай Боже, ні. Так що погнали. Перший прокрутик. Нам падають карбованці. Це добре. Другий прокрутик. Ну, кстати, перші прокрути недорого коштують. Але я дивлюсь, що треба дуже багато зробити прокрутів. Нам би хоча б скін зараз вибити, а потім вже можна трошки побалдеть. Я сейчас просто не планую. О, випав! Да? Випав школьник. Порядочно, порядочно. Це чи за саундрезес. Двигун. Випав п'ятий двигун. Непогано, призи падають, слухайте. Лям 900. Ну давайте ще пару прокрутів зробимо, а там буде видно. Так, ще один скін випав жіночий. Крутимо далі. Чую, мені зараз буде падати все по 100 тисяч. 6,5 мультов вже. Скільки ми вже потратили? А, ну не так багато, кстати, у нас 94 мільйона. Ну, слухайте, за 7 мультів ми получили скін, ми получили дві панамки, а, два скіна навіть, і жіночий. Оцей калуш, получається, нам випав. І що ще? І двигун випав нам, да? Получається, R-класу, D-клас. Ну, непогано, непогано. Давайте далі. Ще можемо крутанути. І карбованці. Ех, дуже жалко. Блін, я бачу, що тут залишилося 4 по 100 тисяч. І я чую задницею, що вони зараз будуть дропатися, і це буде просто жах. Боже, які прокрути дорогі. Блін, чуть не випала гімера. Вообще не повезло. По 9 мультів просто. Що це таке? Йолки-палки. 10 мультів прокрут стоїть. А ну-ка. Опять 100 тисяч. А, я відчуваю, що мене, коротше, буде до останнього просто крутити. Ну, давайте ще цей прокрут. 100 тисяч. І у нас залишається, братва, получається, Гімера. Скільки в мене бабок? Бо в мене бабок 47 мільйонів залишилось. 47 мільйонів залишилось. Я тільки що потратив, коротше, братва, 54 мульта вже. Я в шоці. Ну, ладно. Два прокрута залишилось. Треба забирати. Що поробиш, уже треба. Гімера! Есть! Ми сэкономили один прокрут просто. Сюда! Ну, братва, ну це було очевидно, що я не заберу, тому що бабки дозволяли це зробити. Але тепер у нас є Гімерич. Ми потратили, получається, скільки? 70 мультів? 71 мільйон ми потратили, щоб вибити Гімеру. Ну, в принципі, непогано, я думаю.
Це Чонази Сон Трезес. Ух ти, а так вона їде непогано в стоці, неї навіть тюнити не треба. І так, друзі, Гімера справді дуже крута винагорода, виглядає вона максимально красиво. Не знаю, якщо у вас є гроші, я б не зволікав і витратив би 70 або 90 мільйонів, щоб неї залутати, або, можливо, купити в когось з рук. Виглядає машинка дійсно максимально круто, і при цьому всьому вона в стоці їде, друзі, 400 км на годину. А якщо накинемо деталі, то самі розумієте, що буде трошки швидше. Але машинка того варта однозначно. Я вже накинув, як ви бачите, зовнішній пакет тюнінгу, і зараз оце відео я знімаю через новий режим, який доступний тепер у вас в телефоні. Якщо відкрити телефончик, то у вас з'явиться ось такий фотоапаратик, як раніше був, але тепер він більш функціональний. Переходимо в нього, ми можемо вільно літати на якийсь простір. Також ми можемо приховати інтерфейс, який дасть нам змогу зробити красивий скріншотик або красиве відео. Також ми можемо крутити плавно камеру, там літати кудись, перевертати цю камеру, <laughs> йолки-палки, куди я залетів. В цілому це дає змогу робити прикольні мувіки і відоси. Тож, хто займається подібною творчістю, рекомендую спробувати. Тож, ви запитаєте мене, чи варто крутити рулетку, щоб вибити Гімеру, я скажу 100% варто. З тією ціллю, що у вас буде супершвидка тачка, яка виглядає зовнішньо дуже красиво і їде відповідно також само. А тепер перейдемо до солоденького. На F1 у нас додалась акція, в котрій можна придбати 3 кейса та 3 ключа з новим геліком за 1000 карбованців. І вийшло так, що я стрімив в день оновлення і зайшов на 01 сервер і витратив всі свої карбованці, які в мене були. Але скажу відразу, зранку я зайшов на 01 сервер і прокрутив 9 кейсів і відразу залутав геліка. Але цей момент я не записував, тому що, ну, як завжди, надіявся, що мені нічого не випаде. Тобто, наступні кадри, які ви побачите, в той момент в мене вже був один гелік. А що з цього вийшло далі, ви можете побачити зараз. Все, погнали, давайте. Сейчас супер-пупер open case на 6 кейсів, 2000 карбованців, погнали. <laughs> А що це було? Так, друзі, це той момент, коли серце починає битись бистріше. Іди ж ти сюди, родной! Другий гелік на базу? Це нормально, що взагалі так? Ви бачили, як залага? Подкрутка! Це подкрутка була. <laughs> Прикол. <laughs> Тупо друга подкрутка. Погнали дальше. <laughs> Я вже, ну, в принципі, все. <laughs> Окупились. Окупились повністю з першого ключа. Погнали дальше. Ну, я не знаю, братва, це прям якийсь лютий фарт. Ні, мені здається, що просто це не то, що мені так везе, це просто воно так буде дропатися всім, тому що я знаю, що моїм знайомим теж насипало, типа. Опа, стиляга випав. Ничего себе! Мужчина, а ну иди сюда. Погнали, 4 кейса осталось. Кстати, с двух кейсов просто дроп лютейший. Летим дальше.
Маска єнота. Блін, братва, це прям. Це що-то реально. Що-то реально, типа. Хто подкрутив, а ну скажіть, пожалуйста. Не продаю ничего, братва, подождите. Пока ничего не продаю, подождите. Давайте дальше open case тупо. Шо? Просто третій гелик? Пошел нафиг! Третій гелик, бля. <laughs> Короче, ладно, в ТГшечке разыграем, братва, на 01, один гелик уже 100%. Давай дальше. Вініл. Ну, тут уже треба, щоб просто вже не повезло. <laughs> Давайте, останній кейсик остався, братва. І маска єнота. Нормально, нормально. Разыграем маску єнота, короче, и гелика на 01, потом я в телеграме сделаю розыгрыш. Зараз я знаходжусь на 01 сервері, друзі. Як ви бачите, я успішно залутав 3 геліка. Тож гріх буде вам не показати, що він може і як він їде. Зараз ми візьмемо якусь максимальну пряму, а поки розкажу трошки більш детальну інформацію. Державна вартість нього всього-навсього 2,5 мільйони. Максимальна ціна на ринку 6 мільйонів. Тобто він не такий дорогий системно, але при цьому всьому виглядає, ну, десь на 7,5 з 10, але декому заходить прям 10 з 10. Тож це знов на любителя. Тачка непогана, максималка знов ж таки невелика, після оновлення вона пофікшена, я думаю. Раніше він би їхав би швидше набагато, але зараз він їде, ну, 200 кілометрів ось набрав. Я заїхав на тюнінг, щоб показати вам відразу клас деталей. Тобто тут у нас клас деталей А. Це дасть вам змогу максимально дешево його затюнити. 90 тисяч кейс і вибити топові деталі на нього не складе для вас труднощі. При цьому всьому він виглядає непогано, але він в рази менше, ніж звичайний гелік або новий, котрий 22-го року. Також на нього доступний зовнішній тюнінг. Можна виставити якісь там елементи, такі як спойлер, потім можна змінити дах і передні розширювачі. Але це виглядає не зовсім прикольно, ці передні розширювачі, а так в цілому непогано. З приводу останньої вкладки, вона поки недоступна, нічого не зміниться. Я думаю, що в майбутньому щось сюди додадуть. Як бачите, зовнішній тюнінг коштує також недорого. 428 тисяч всього-навсього. Ось вам державна вартість 2,5 мільйони. Так, максимальна ціна 7,5 мільйонів. Також, друзі, на F1 у нас є цікава акція, це самокат плюс крила. Як бачите, я успішно неї придбав і маю ось ці крила. Ось так виглядають крила, доволі, доволі, як уже якась інша MMORPG ігра, але в цілому непогано. Їх можна ще також зменшити, це стандартний розмір. Я нічого не крутив. Можна зробити ще більшими або ще меншими. І давайте подивимось тепер на саме цікаве, це самокат. Самокатик у нас отакий порядочний.
На ньому можна пригати на Ctrl, тобто персонаж пригає на ньому, іноді він так дуже високо підлітає, не знаю, як це працює. Швидкість він набирає десь приблизно 100-110 км. Ну, в принципі, їде як і квадроцикл. Прикольна штука, можна з друзями побавитися. Якщо маєте бажання, можете придбати. Але я думаю, що з цього паку крила точно будуть цінитись в майбутньому. Тож можна зараз придбати і потім вигідно продати. Так сказати, бабусики на чорний день. Також можна тут на ньому на козу ставати. <laughs> Ну, коротше, побавитись з друзями ви точно зможете. Це дасть вам багато позитивних емоцій. Я б з радістю хотів вам показати, як я вже в цьому відосі починаю збирати беху, а саме фармити рюкзаки та по яким цінам я це все купую і як цей шлях проходить, але, друзі, ви це побачите вже в наступній частині. Тож я всім дякую за перегляд, з вами був Фішер, всім па-па.